Інколи кажемо тригерить, кажемо, що його тригернуло, бо якось якась реакція не та.
Мгм.
Але багато людей не розуміють, що це таке. От що таке тригери, чому ми реагуємо так чи інакше. І скажіть взагалі, сьогодні тема на часі ця?
О, це тема завжди на часі. <laughs>
Мгм. А наскільки взагалі, за вашими спостереженнями, сьогодні вона стала настільки актуальною на часі, що люди, ну, вона, як знаєте, ну, кажемо, таке слово стало попсове, тригерить, так, що багато ми виправдовуємо якихось проблем в житті тим, що от, а це у мене тригер, а це у мене з дитинства, а це у мене дитяча травма і так далі.
Мгм. Мгм.
І ми настільки цим захопилися, що насправді ті проблеми, які реально могли б ми вирішити самостійно, ми якби відповідальність покладаємо на оці всі тригери і травми.
Мгм. Ну, таке теж зустрічається. Звісно, що у буремні часи тригерів стає більше, і вони складніше, та, і ми легше їм піддаємося.
Угу.
От, але якщо казати взагалі про тригер, що це таке? Ну, з перекладу з англійської trigger – це спусковий крючок такий.
Ого.
Да? І, ну, так, як з нами і виходить. Це реакція, яка не залежить від зовнішніх обставин, являється такою сильною стресовою емоційною реакцією на якісь події. Як спусковий крючок. Бац, і мене перемкнуло, і пішла бурхлива реакція. Раніше цей термін він використовувався для опису станів людей, які мали ПТСР, посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Зараз це, ну, набуло більш популярного значення, да, якщо в нас є якийсь травматичний досвід, і подія нам щось нагадує, чи в нас тут важливо на якісь події, запахи, кольори, людей, розмови, фільми, щось, запускається автоматична, несвідома реакція сильна, це являється нашим тригером.
Це от є таке слово, що модне флешбек, да, коли ми, наприклад, щось у нас відбувається, а воно пов'язано з якоюсь травмою там в минулому, так?
Є різниця, є різниця.
І є різниця, так?
Є різниця, дивіться, флешбек ви згадуєте, але у вас немає сильної емоційної реакції.
Угу.
А тригер – це коли я себе вже не можу чогось контролювати, в мене спалахнуло, цей спусковий крючок спрацював, а потім ж, ой, що, так мене й не можна, бо я тут спалахую, наприклад, чи впадаю в сльози, чи у відчай, чи в страх, чи ще щось.
Угу.
Угу. Тобто це не просто спогад, це те, що викликає в нас неконтрольовані прояви.
Так, так. Угу. Да.
Ви трішечки вже зазначили, коли приблизно це відбувається, але можна окреслити, можливо, навіть конкретні якісь такі ситуації з життя, які можуть показати, що які ситуації, події в житті можуть призвести до виникнення оцього тригеру.
Угу. Ну, ще важливо розуміти, що тригери їх зараз поділяють на хороші, умовно, і погані, да, приємні і неприємні.
Угу.
Загалом це травматичний досвід, який психіка в свій час не змогла обробити.
Наприклад, якщо це, звісно, в дитинстві все починається, але може статися і в дорослому віці теж. Уявімо, що за вами женеться людина якась, і ви її дуже злякались. І потім, коли ви йдете по вулиці або просто їдете в транспорті, і хтось дуже різко посунувся до вас, ця подія може стати тригерною, і ви вже відчуваєте сильний прилив страху, і вам хочеться бігти, ви згадуєте, як це все було, якщо воно не оброблено. Да? Хоча це і так страшно, коли хтось на нас раптом біжить, да? Але якщо є досвід підкріплений, це може додавати додаткового напруги. Це, наприклад, якщо це приємний тригер і є приємна згадка, яка теж, приємні відчуття теж треба вміти проживати.
Мгм.
Да?
Мгм.
То ми, наприклад, можемо считати аромат. Цей аромат нас повертає в спогади, і в мене всередині вже якась ейфорія певна трапляється.
Мгм.
Угу.
Да? Бо, наприклад, світло якось через вікно падає. Але якщо це неприємно і це світло через вікно було, а після цього сталася травмуюча подія в моєму житті, якийсь конфлікт, якийсь, не дай Боже, да, там в когось насилля чи ще щось, то тоді це запускає механізм тригеру.
Мгм.
Я не люблю, коли в мене в кімнаті світло, тому що це запускає неспокійний стан.
Ага. Тобто може бути так умовно ситуація, якщо це може бути не тільки там в дитинстві, в принципі, і так, і в будь-якому віці, але якщо бувало таке, що, наприклад, десь, коли ти в школі вчишся, на якісь, можливо, погані оцінки була реакція дуже негативна там батьків, то в дорослому віці ти, коли щось зробив, типу, не дуже за оцінкою, там, наприклад, чи чоловіка, чи дружини, ти чекаєш на цю реакцію, чи це трошки не те?
Мгм. Це трошки інше. Дивіться, це раптовий всплеск емоційний.
Мгм.
Наприклад, якщо мене дуже сварили за погані оцінки, то в дорослому житті, там, на роботі, наприклад, якщо я зроблю щось не дуже вдало, і керівник не так само навіть, а просто дасть цьому якусь оцінку, чи наголосить, чи просто я це зроблю і зрозумію, що я знов зробив факап, це може запустити механізм сильної емоційної реакції, яка вона не відповідає ситуації.
Мгм. Так само реагує? Мгм. Реакцію.
Да? Тобто
Угу.
Перебільшена якась.
людина вже сидить і плаче, що вона щось не те зробила, хоча на неї всі дивляться, я ж тобі нічого не сказав начебто.
Так.
Да?
Угу.
Я все, це все через мене, все через мене за голову береться, да, коли це сильний, прояв емоцій. Не просто я боюсь оцінки. Да?
Ого, як ми тоді часто взагалі в полоні своїх тригерів, виходить?
Це правда.
А є моменти, коли ось ці неприємні прояви наші, вони з тригерами не пов'язані. Тобто ми якби списуємо на тригери, а насправді, ну, ніяких передумов, ну, цьому раніше не було.
Ти просто не вмієш спілкуватися з людьми, так?
Тобто, ну так, ну, наприклад, дійсно, що Там якась негативна реакція, якийсь стрес, і це все має якийсь прояв у наших спілкуванні там з людьми.
Да.
І здається, що це тригер, а насправді, ну, тригер тут ні до чого.
Це можливо, дійсно, якщо психіка перенавантажена, якщо людина виснажена, не відпочила, в неї купа проблем і щось ще, знаєте, як маленька пір'їнка додається, да, вибух може статися там, де його не має бути. Це теж можливо, тоді це не тригерна реакція, просто психіка перенавантажена і нема де вигрузити ту напругу, яка всередині людини вже сталася. Це також можливо, але тут, знаєте, є нюанс. Є певний тип особистості, наприклад, ну, психологи кажуть про межовий тип особистості. Люди, вони схильні до активних агресивних проявів, нестриманості певної, але все одно є ситуації, які запускають цю агресію, і вони являються для них особисто тригерними, хоча можуть не нагадувати про щось.
Угу. А цей момент закладання тригеру, так, ось ця крапка, до якої ми можемо потім повертатися, вона має якісь обмеження?
Мгм.
Тобто ми можемо сказати, що всі тригери, вони, наприклад, це дитячий підлітковий вік і нас туди відкидає. Чи тригери можуть закластися і в дорослому вже віці?
Можуть, звісно, з війною особливо. Ми зараз будемо мати, ми можемо прослідкувати, якщо гучний якийсь звук на вулиці, я не знаю, шина в машині, да, лопнула, то все, людина вже хапається за серце, так наче ракета летить.
Мгм.
Це теж тригерний звук для нас зараз. Потім з часом, коли є процес відновлення, ми отримуємо досвід, що все гарно, в когось психіка повертається і ці тригери, вони зникають, повертаються в нормальний стан, а комусь потрібна допомога, аби собі допомогти впоратись і не нести тягар того, що було раніше.
А може тригер триматися все життя? Ми згадували за час війни, що були бабусі або дідусі, які переживали ще Другу світову війну, і в них дуже багато ось цих і флешбеків, і тригерів були пов'язані зараз з початком повномасштабної війни до того часу.
Мгм. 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 Мгм.
Це реально настільки довготривалий може мати ефект?
Звісно, звісно, тригери можуть залишатися з людиною на все життя, і вони будуть частіше всього залишатися, особливо якщо людина не робить щось, аби собі допомогти з ними впоратися.
Угу.
Чи відрізняється реакція дорослої людини на тригери і дитяча реакція?
Знаєте, я б сказала, напевно, що не дуже.
Мгм.
Є єдина різниця, напевно, що в дитячому віці частіше тригери закладаються, і діти, вони мають, в принципі, ще незрілу психіку, і вони схильні до сильних проявів емоцій, і це щиро таке відбувається. Знаєте, воно, ну, Так повинно бути, так має бути, це діти і це їх особливість.
Мгм.
Да? В дорослих людей реакція схожа на дитячу, але це не їх властивість, да, кожного дня, а просто бурхлива реакція, яка взагалом мало чим відрізняється насправді, тому що в цей час людина не може опанувати себе, не знає, як собі допомогти, скоріш за все, нікого не чує, нічого не бачить, не усвідомлює, і в цей час ми не сильно відрізняємося від малих дітей.
Мгм. Мгм.
Угу.
От мені так цікаво, я просто простежую якісь там, одразу, знаєте, ви говорите, в мене якась стрічка перед, я шукаю, де десь я в своєму житті зустрічала, і у мене, ну, я шукаю, куди, знаєш, оце поняття, якби, на щось, ну, подивитися, де в моєму житті.
Шукаєш тригери свої? На що спихнути?
Я думаю, чи може бути, от дуже часто, наприклад, коли обговорюється якась тема, там в колі друзів, і якийсь момент теми, яка тебе дуже чіпляє, що ти розумієш, вона не вирішена, можливо, в твоєму житті, і дуже бурхливо реагуєш на якусь думку, яка не сходиться з твоєю. Це теж щось, чи це то... Я просто хочу от...
Ні, це не тригер. Це не тригер, це заряджена ситуація, зарядженість певна всередині, яка, ну, з якою важливо розбирати, що там у вас. Да? Це щось незакритий гештальт якийсь, чого так реагуєш, чи, можливо, так хочеться думку до свою донести, чи є якась невпевненість, чим це пов'язано.
Угу. Чому ти так реагуєш на це? Угу. Угу.
Це просто зарядженість ситуації.
Угу.
А тригер – це таке, знаєте, несвідомий автоматичний паттерн, який включається в людини, і вона вже нічого, нікого не чує, нічого не
Угу.
Угу.
бачить, вона вже потрапляє в якусь ситуацію, яка з нею сталася.
Угу.
Як з цим розібратись тоді, якщо ми бачимо реакції в себе? Я розумію, що найперше це треба з себе починати, тому що іншим розповідати, де розберешся зі своїми тригерами.
Угу.
Зазвичай кажуть, ті, кого посилають до психолога, насамперед самі мають в ньому потребу. Як розпізнати і як почати з ними працювати?
Ну, я можу сказати, що допомогти самому собі майже неможливо.
Угу.
Чого? Тому що, ще раз, да, це такий стан, в якому ми розгублені в позиції маленької дитини з сильним проявом емоцій, де взяти ці сили, аби себе опанувати. Ну, цей ресурс повинен бути, а його зараз немає. Тобто нам потрібна людина, яка навчить цьому і яка зможе це якось обробити, допомогти. Тому це тільки психотерапія.
А власне, як ми можемо, ну я ж так розумію, ось ці тригери, вони можуть спричинити різну реакцію і дорости до різних моментів.
Так.
Тобто одне діло, коли там тригернуло і мене там тіпануло від чогось, або якась, ну, спогад там поганий, да, у мене викликав, ну, щось таке безобідне, назвемо це так.
Угу. Угу.
А це ж може перерости, наприклад, в панічні атаки, так?
Звісно, так.
А як собі зарадити в цей момент, що я відчуваю, що зараз мене тригерне, як як це, стримати свою реакцію? Тобто, що я можу зробити, якісь дії, там, не знаю, подихати, водички випити, щось таке. Ну, тобто, щоб реально зараз тут і в цей момент собі допомогти.
Якщо ми кажемо про панічну реакцію, самодопомога можлива, звісно, да, якщо людина схильна до цього, то це тілесні, це повернення до тіла, да, це заспокоєння, це відчути почву під ногами, потрогати себе трошки десь, пощупати, відчути свої кордони, зрозуміти, що я є, земля нікуди не дівається, я стабільний, це дихання, звісно.
Мгм.
Ці всі техніки багато хто знає.
Угу.
Можна звернутися за допомогою до інших людей. Але я наголошую, що якщо є панічні атаки, то це невідкладна допомога потрібна людині, бо вони мають таку властивість накопичення і збільшення, і якщо вже панічка сталася, то вона буде трапляти ще, ще більше і частіше.
Так, ну це досить насправді максимально актуальна тема, тому що, ну, дійсно в когось навіть ці панічні атаки, ну, можуть там разово виникнути, да, тому що от якийсь прям дуже сильний тригер спрацював. У мене був випадок, коли у Львові ми були в евакуації з Бучі, і просто потяг повз проїжджав посеред ночі. І я просто о другій годині ночі підірвався, і мені здалося, що це звук, як летить літак чи ракета, бо це я чув там у Бучі. І я просто вибіг на, ну, де сходова клітинка, так, в під'їзді, ліг на підлогу і чекав. Потім до мене доходить, а, це ж поїзд проїхав. Оце. Ну, тобто, але це було разово, так? А є ж люди, які від цього страждають роками.
Звісно, звісно. Тут, знаєте, залежить все від того, наскільки вам дискомфортно з цим жити. Бо є багато тригерів, з якими, ну, я переживав трошки та й пішов собі далі, і людину це не дуже турбує, не дуже впливає на якість її життя.
А як ми можемо профілактувати взагалі свою психічну силу, так би мовити, так, прокачувати, щоб тригери до нас не чіплялися?
Це неможливо, ми не надлюди. <laughs> Ми не надлюди, якщо стається травмуюча подія. Що таке травмуюча подія? Да? Це щось несподіване і такої напруги, такого об'єму, що в наших власних ресурсів не вистачає, аби з цим впоратись. І якщо навіть нам здається зараз, наприклад, у війні, що ми більш-менш ок, то це нам здається. Тому що це дуже травмуюча подія, і ми всі в ній живемо, і це, ну, на нас відображається.
Угу.
В нас немає такого досвіду раніше. Тому ми не можемо це попередити. Ми живі істоти, і це може трапитись будь-з ким і будь-коли, тому що ми можемо бути розібрані, ми виснажені, наприклад, а травмуюча подія сталася. І яка б прокачана людина не була, це вже потрапляння всередину.
Мгм.
Ну так.
Тобто, я так розумію, що у психотерапії за допомогою психолога можна докопатися до причини і якось її пропрацювати, щоб більше ці тригери не мали такої влади над нами.
Так. Так.
Так? Якщо це справді впливає на наше життя, на наші стосунки, можливо, Коли там справді, як ви казали, хтось просто спокійно може сказати якусь критику, ну, об'єктивно, там на роботі, а ми вже все не можемо себе знайти, тобто кінець життя і так далі, то це тоді дуже важливо це все зробити.
Так. Так. Мгм.
Ну і, напевно, нам ще важливо додати так в цьому контексті, що надважлива духовна практика в тому, щоб свій психологічний стан тримати більш сильним, стабільним. Молитва, святе письмо, можливо, ви маєте якісь інші методи духовного просвітлення для себе, яке буде, ну, якщо немає людей поруч, які допоможуть, ви хоча б зможете так в ці моменти покластися на щось вище над людиною.
Так, однозначно. У нас ще одне питання від нашого глядача. Він запитує, як реагувати, щоб допомогти людині, яку тригернуло?
Ага. Дивіться, як насправді тригер запускає сильну, бурхливу емоційну реакцію, і, скоріш за все, рятуватись доведеться вам.
Тікати.
Да, то перше — це самодопомога, тому що людина може бути дуже в розібраному стані, може бути агресивною. Якщо не агресивна, да, тоді ми можемо якось втішити, але, по-перше, це подбати про власну безпеку. А вже потім, ну, якщо гарний контакт з людиною, то ну, я думаю, що кожен знає, як можна звернутись, да, як поговорити. Головне, да, не робити якихось таких токсичних речей щодо засуджування, знецінення, ой, да чого ти, да все ж нормально, що та, да, да.
Що ти так реагуєш? Так, я нічого не сказала.
Да. Тобто, да, ось це не робити, дати можливість людині відчути ці прояви, да, прожити їх якось, трошки заспокоїти, допомогти, запропонувати воду, видихнути, можливо, обійняти, якщо комусь це буде, або не лізти з обіймами. Да? Але перше — це самодопомога, бо в стані тригеру прилетіти може вам.
Дуже добре, так.
Дякуємо вам за те, що відкрили цю тему. Максимально реально актуальна і дійсно, хоч ми можемо говорити, що хтось зловживає поняттям, от мене тригерить, от у мене це все проблеми з дитинства. Наразі, коли триває війна, обійтися без цього, тобто стати осторонь тригерів неможливо, тому що це стан взагалі нашого суспільства в цілому, так, спільний тригер один на всіх. Ну і, звісно, прояв може бути у кожного по-різному. Дякуємо вам, пані Ольго, що цю тему ви з нами розкрили, і багато порад ми вже отримали.
Да.
Знаємо, що якщо проблема серйозна, її обов'язково потрібно пропрацювати з її спеціалістом. Говорили про тригери. Що це таке, коли нас тригерить, як цьому зарадити? Будьте здорові психологічно, дорогі глядачі.